Людський голос інструмент, на якому ми всі граємо. Це можливо найбільш значущий звук у світі. Він один може розпочати війну чи сказати Я тебе люблю. Проте все ж багато людей стикається з проблемою, що коли вони говорять, люди не слухають їх. Чому це так? Як навчитись говорити переконливо, щоб впливати на світ. Що б я хотів запропонувати, так це позбутися ряду звичок. Я згрупував тут вам на радість сім смертних гріхів при спілкуванні. Я не буду прокидатися, що це вичерпний список, проте ці сім, на мою думку, є досить значними звичками, до яких ми всі схильні. По-перше, плітки. Говорити погано про когось, хто відсутній. Погана звичка, і ми чудово знаємо, що особа, яка пліткує через п'ять хвилин, буде пліткувати про нас. Друге осудження. Нам відомі люди, які поводять себе так у спілкуванні. Досить складно слухати когось, якщо ти знаєш, що тебе осуджують, і водночас вважають недостатньо хорошим. Третє негатив. А ви можете зіткнутись з цим. Моя мама в останні роки свого життя була дуже, дуже негативною, і це було тяжко слухати. Пам'ятаю, одного дня я сказав їй. Сьогодні перше жовтня, і вона відповіла: я знаю, хіба це не жахливо? Тяжко слухати когось, хто такий негативний. Інша форма негативу скаржитись гаразд. Це національне мистецтво в Великобританії. це наш національний вид спорту. Ми скаржимось на погоду, на спорт, на політику, на що завгодно, але насправді нарікання це не щастя, яке передається, це не наповнення світу сонячним промінням та світлом. Виправдання. Ми всі зустрічали такого хлопця, можливо, всі ми були ним деякі люди. Кидаються обвинуваченнями, а вони просто перекидають вону на когось іншого і не несуть відповідальності за свої дії. Таку людину також тяжко слухати. із шостий із семи прикрашання перебільшення це насправді принижує інколи нашу мову. Наприклад, якщо я бачу щось насправді симпатичне, як я його назву. А потім, звичайно, це перебільшення перетворюється в брехню, цілкову ту брехню. А ми не хочемо слухати людей, які нас обманюють. І нарешті догматизм змішування фактів та думок. Коли перемішуються ці дві речі, ви чуєте просто шум. Ви знаєте, дехто засипає вас своїми припущеннями так, ніби це правда. Це тяжко слухати. Отже, перед вами сім смертних гріхів спілкування. Це речі, яких я вважаю, ми повинні уникати. Але чи можна глянути на це з позитивної точки зору? Так, можна. Я б хотів виділити чотири дійсно важливі наріжні камені, основи які ми можемо дотримуватися, якщо хочемо, щоб наша мова була сильною. І могла впливати на світ. Знаменно ці речі виражаються одним словом: це слово хейл вітання, і воно також має важливе значення. Я не говорю про град, який падає з неба і б'є вас по голові. Я маю на увазі тлумачення, вітання чи радісного привітання з ентузіазмом, від якого, на мою думку, залежить, як наші слова будуть прийняті, якщо ми дотримуватимемось цих чотирьох постулатів. Отже, чого вони стосуються. Подивимось, чи ви здогадаєтесь? Ейдж, чесність. Звичайно, бути правдивим у тому, що ви говорите, бути прямим і чітким. Ей, справжність просто бути собою. Мій друг сформулював це як відстоювати свою власну правду. Я вважаю прекрасне визначення. А порядність, дотримувати свого слова, насправді робити те, що обіцяєш, і бути тим, кому люди довіряють. І ел любов. Я не маю на увазі романтику, я маю на увазі бажати людям добра з двох причин. Перш за все, я вважаю, що абсолютна чесність може бути не тим, чого ми прагнемо. Я маю на увазі. О Боже, ви сьогодні жахливо виглядаєте. Можливо, краще обійтись без цього. пом'якшена любов, звичайно, чесність це велика сила. Але крім того, якщо ви дійсно бажаєте комусь добра, складно осуджувати його в той же час. Я майже впевнений, ви не зможете робити ці дві речі одночасно. Отже, хейл. Також це те, що ви говорите, і це як стара пісня, це те, що ви говорите, це також і те, як ви це говорите. Ви маєте дивовижний набір інструментів, ці інструменти неймовірні. І все ж дуже мало людей коли-небудь відкривали ці набір. Я хотів би оглянути його разом з вами і просто витягти декілька інструментів, а ви б могли забрати їх з собою та грати з ними, і таким чином підвищити силу вашого висловлювання. Регістр, наприклад. Тепер регістр пальцета не дуже знадобиться у більшості випадків. Але й оптимальний регістр. Я не буду заглиблюватись в технічній особливості для деякого з вас, хто є інструкторам з голосу. Проте ви можете знайти свій голос. Отже, якщо я загорю ніс, ви можете почути різницю. Якщо я почуюсь до горла, таким чином більшість з вас в основному спілкуються. Але якщо ви хочете бути вагомим, ви повинні опуститися вниз до грудної клітки. Відчуваєте різницю? Ми голосуємо за політиків з нижчими голосами, це правда. Тому що ми асоціюємо глибину з силою та владою. Це регістр. Потім ми маємо тембр. Це як ваш голос сприймається. Крім того, дослідження показують, що ми віддаємо перевагу голосам яскравим, рівним, теплим, як горячий шоколад. Гаразд, якщо це не про вас, то це не кінець світу, тому що можна тренуватись. Знайдіть репетитора по голосу. Ви чудово зможете розвивати дихання, жестикуляцію та робити вправи для вдосконалення тембру голосу. Потім просодія. Я роблю просодію. Це молодійність, метамова, які ми використовуємо, щоб надати значення. Це основна заповідь для змістовної розмови. Людей, які говорять на одному диханні, дійсно тяжко слухати, якщо в них взагалі немає інтонації. Звідки бере початок монотонний світ чи одноманітний сірий. Монотонна інтонація також з'являється, коли кожне речення закінчується так, ніби це запитання, коли це насправді не запитання, а стверджувальне речення. І якщо ви повторюєте це знову і знову, відсутність інтонації дійсно обмежує вашу здатність спілкуватися, що, на мій погляд, сором. Отже, давайте спробуємо побороти цю звичку. Ритм. Я можу бути дуже схвильованим, говорячи дуже, дуже швидко, чи сповільнитись, щоб зробити наголос і нарешті. І, звичайно, наш старий друг мовчання. Нічого поганого немає в короткому мовчанні в розмові, чи не так? Ми не повинні заповнювати його «е», у воно може бути дуже сильне. Звичайно, з допомогою наголосу та ритму вказують на збудження, але можна зробити це просто з допомогою наголосу. Де ти залишив мої ключі? Де ти залишив мої ключі? Отже, лише маленька відмінність в значенні цих двох способів вираження. І нарешті звук. Звук може надати великого піднесення. Вибачте, якщо когось налякав. Я можу змусити вас зосередитись, будучи максимально спокійним. Деякі люди говорять безперервно. Постарайтесь не робити так. Це називається содкастінг. Нав'язування своєї музики людям навкруги недбало та безцеремона, а це недобре. Звичайно, все це вступає в гру, коли ви маєте зробити щось дійсно важливе. Це може бути виступ зі сцени, як зараз чи виголошення про слухачам, це може бути пропозиція одружитись, прохання про підвищення, промова на весіллі. Що б це не було, якщо це дійсно важливо, ви просто зобов'язані заглянути до цього набору інструментів, і цей двигун запрацює, бо жоден двигун не запрацює, поки його не заведуть. Підігрійте свій голос. Давайте я вам покажу, як це зробити. Попрошу вас усіх піднятись на хвилину. Я покажу вам шість вправ для підігріву голосу, які я виконую перед кожною своєю промовою. Кожного разу, перш ніж говорити до когось важливого, робіть це. Перша руки вгору вдихніть і видихніть. Ось так ще разок. Дуже добре. Зараз ми збираємось розігріти ваші губи і робимо. Дуже добре. А зараз. <ривателі> як у дитинстві. <ривателі> зараз ваші губи повинні стати живими. Робимо язиком перебільшене. Прекрасно, у вас справді добре виходить. І потім викручуємо «ру». Це як шампанське для язика. Нарешті тільки повийшло, професіонала називають це сирена. Це дійсно чудово. Починаємо з «ві» та переходимо до Ов. Ві високе, ов низьке. Фантастично! Поаплодуємо собі. Прошу сідати. Дякую. Наступного разу, коли вам доведеться говорити, робіть їх наперед. Зараз я подам це в більш зрозумілому контексті. Тут є важливий момент: те до чого ми підійшли, чи не так? Ми не дуже добре подаємо інформацію людям, які просто не слухають в середовищі, де є шум та погана акустика. Я говорив про це на цій сцені в різних фазах. Яким би був світ, якби ми говорили переконливо до людей, які б свідомо слухали в середовищі, яке насправді відповідає цьому призначенню, чи якщо бути точнішим? Яким би був світ, якщо б ми перетворювали звук свідомо і сприймали його свідомо, і свідомо проєктували середовище для звуку? Цей світ був би світом, що звучить прекрасно, і таким, де розуміння було б нормою, а це і є ідеєю, що варта бути поширеною? Дякую.